З нового року піднімається мінімальна заробітна плата, буде становити 7100 і з 1 квітня 8 тисяч. Це підвищення податкового навантаження на перевізників, їх працюючих. Друге питання – проблема з паливно-мастильними матеріалами. Вони так само піднялися в ціні. Третє – це запчастини, які не лише піднялися в ціні, але й на сьогодні є дефіцит запчастин. Ну і ще одне питання, яке так само впливає на ці процеси. Автостанції підняли плату по договорам за надання автостанційних послуг.
Ще одним фактором стало і те, що держава не покриває перевізникам витрат за перевезення пільговиків. Натомість зобов'язує їх возити безкоштовно.
Ну і не вирішено питання з пільговими перевезеннями пасажирів, яких на сьогодні стає все більше і більше. І по моїй інформації, сьогодні по Україні більше 60% населення мають право на пільговий проїзд. Ці пільги встановлюються законами Верховної Ради, а місцеві бюджети, на жаль, такої компенсації не передбачають.
Тому, у свою чергу, перевізники хочуть, аби вартість проїзду в приміських та міжміських маршрутках піднялася.
Ми орієнтуємося, в принципі, по нашим сусідям, це Волинська область. На сьогоднішній день там затверджено тариф гривна 80 за кілометр. Ну, я не думаю, що він буде вищий у нас. Хоча по розрахунки подаються десь на вартість 2 гривні, 2 гривні 20 копійок. Тобто, ну, те, що рахують перевізники.
Разом з тим, водії кажуть, на кількість пасажиропотоку значною мірою впливають нелегальні перевізники. Це при тому, що з початком Великої війни і так значно скоротилася кількість пасажирів у маршрутках.
Я вам скажу, що це нелегальні перевезення, і можливо, не треба було піднімати ціни, можливо, в деякій мірі. Але ці нелегальні перевезення — це страшно, як вони мішають нам. Але ніхто не бореться і ніхто нічого не... Забирають пасажирів, просто, вибачте, нагло. Нагло. Забирають, машинка їде спереді, забирають. А ми їдемо як
Пасажири, звісно, не в захваті. Зростання проїзду вдарить по їхніх гаманцях, але їздити все ж доведеться.
Якщо перерахують зарплати, буде підняття гарних цін, будуть стипендію студенти отримувати, то, можливо, це і доцільно. Ну, поки не буде підняття цін, пенсій, то це недоречно.
Хто сидів з людей на мінімальній заробітній платі і пенсії, то тому буде недоцільно, буде бити по карману. Це буде, ну, трошки неправильно. Ну, може, я так думаю, може, я не права, це таке діло.
Ну, я думаю, що людям буде все рівно тяжко, бо ті піднімуть вони не набагато. Мінімалка там на 400 гривень, як підніметься, то це незначний показник підняття зарплати.
Водночас вартість проїзду в громадському транспорті міста поки залишиться без змін.
На сьогоднішній день дійсно іще звернень від перевізників немає. Хоч розмови ширяться, але наразі ніяких змін не відбувається. Коли будуть аргументовані подані нам документи, тоді буде вивчатися ситуація. Якщо буде потреба, тоді будуть підняті тарифи.
В управлінні інфраструктури та промисловості Рівненської ОВА зазначають, хоч перевізники подають розрахунки на 2 гривні 20 копійок за кілометр, в ОВА переглядатимуть підвищення тарифу лише до 1 гривні 90 копійок, тобто на 18%. Пов'язано це з фінансовою спроможністю населення. Крім того, додають, окремі перевізники звертаються до них щодо припинення перевезень на окремих маршрутах чи рейсах у зв'язку із їх збитковістю. Ольга Данілюк, Андрій Дейнега. Новини Рівного.